сімнадцять мільйонів снарядів та триста п'ятдесят — чотириста мільярдів доларів необхідно Україні на деокупацію всієї території. Про це сказав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний голові Пентагону Ллойду Остіну під час його візиту до Києва у листопаді. Також співрозмовник «Української правди» заявив.
У приватних розмовах Остін говорив, що Залужний постійно скаржився його генералам на Офіс президента, як йому заважають. Ну, ясно, що і президент про такі розмови дізнався, і вони не сприяють довірі.
За словами джерела, в Офісі президента схиляються до думки, що звільнення Залужного сприятиме його політичній кар'єрі. Співрозмовники У П в оточенні Зеленського це чудово розуміють, тому значна частина команди президента категорично проти відставки Залужного. Раніше головнокомандувач Зе Ес У в інтерв'ю The Economist заявив, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, що жодна зі сторін не може просуватися, тому що однаково технологічно оснащена, і що війна переходить в етап позиційної боротьби. У свою чергу президент заявив, що не вважає ситуацію на фронті патовою і що Україна не вестиме переговори з Росією. двадцять першого листопада Зеленський в інтерв'ю таблоїду The Sun сказав, що військові, які мають намір займатися політикою, не повинні займатися війною. Тим часом Україна отримала дефіцитні ракети до наявних систем П П О, а також нові зенітні комплекси. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Також країна продовжує збільшувати власне виробництво зброї. Вперше Україна вийшла на показник шість «Богдан» на місяць, зазначив президент. Ймовірно, йдеться про самохідну артилерійську установку «Богдана», яку вже використовують на фронті. «Богдана» – це перша українська гаубиця з гарматою ста п'ятдесяти п'ятиміліметрового калібру, яка відповідає стандартам НАТО. На фронті вона працює із системою досилання боєприпасів. Ця система дає змогу збільшувати темп вогню установки.